Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, до виборів президента США залишається 3 місяці. І, власне, ми у цьому відео проаналізуємо зведені соціологічні опитування в The Hill в контексті протистояння між віце-президенткою США Камалою Гарріс та колишнім президентом США Дональдом Трампом. Власне, Дональд Трамп вже отримав свою номінацію як кандидата на посаду президента США від республіканської партії. Те ж саме має зробити Камала Гарріс. І, власне, вона вже точно має отримати цю номінацію, оскільки з 1 по 5 серпня 2024 року Демократична партія провела віртуальне поіменне голосування делегатів, де, власне, Гарріс здобула їх достатню кількість, щоб отримати відповідну номінацію. Тобто протистояння буде саме між Гарріс та Трампом. Власне, тут ми будемо говорити про зведені опитування в контексті змінних штатів і також проаналізуємо загальнонаціональний план по Сполученим Штатам Америки. Це те, що ми робили, коли ще президент США Джо Байден був у виборчих перегонах. Тепер ми це будемо робити вже у форматі Гарріс-Трамп. Отже, якщо говорити про загальнонаціональний план, то станом на 5 серпня спостерігається рівність результатів між Трампом та Гарріс. І Дональд Трамп, і Камала Гарріс мають по 47%, і, власне, Гарріс змогла скоротити відставання від Трампа фактично до нуля. Якщо згадати опитування, коли був присутній Байден, то там спостерігалось відставання чинного президента від колишнього. Тут паритет, але знову ж таки це може змінюватись. Тепер щодо змінних штатів. Штат Арізона станом на 5 серпня у Трампа 49,3%, у Гарріс 45,9%, розрив між ними 3,4% в межах статистичної похибки. Штат Джорджія: у Трампа 48%, у Гарріс 44,9%, розрив 3,1%. І це означає, що Гарріс також може нав'язувати боротьбу Дональду Трампу, хоча він Продовжує утримувати лідерство у цих штатах за зведеними опитуваннями в The Hill, не зважаючи на заміну Байдена на Гарріс. Але будемо спостерігати, як ці показники будуть змінюватись далі, тому що відрив він скоротився між Трампом і вже Гарріс. Штат Невада. У Трампа 46,8% станом на 5 серпня, у Камали Гарріс 44,3%. Розрив між ними складає 2,5%. Теж тут є скорочення між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом у порівнянні з Байденом та Трампом у попередніх опитуваннях. Штат Мічиган. І тут ситуація наступна. Камала Гарріс 47,9%, Дональд Трамп 46,7%. Тут віцепрезидентка випереджає колишнього президента на більше ніж 1%. Це незначна перевага, але вона спостерігалась протягом останніх днів. Тобто Гарріс змогла скоротити відставання від Трампа і захопити лідерство у цьому штаті. Штат Пенсільванія станом на 5 серпня у Трампа 48%, у Камали Гарріс 47%, розрив 1%. І, власне, тут є можливість у Камали Гарріс також змінити цей штат на свою користь. Штат Вісконсин. У Камали Гарріс 48,6%, у Трампа 47,9%. Розрив тут мінімальний, менше 1%, але тут Гарріс також захопила лідерство у відповідному штаті по відношенню до Дональда Трампа. І також тут зазначено штат Вірджинія. Тут результати наступні. У Гарріс 44,9%, у Трампа 42,3%. Розрив тут 2,6%. Тобто тут Гарріс також має лідерство над Трампом. Які можна зробити висновки в контексті відповідних зведених опитувань? Перше. Дональд Трамп випереджає Камалу Гарріс в Аризоні 3,4%, Джорджії 3,1%, Невада 2,5% і Пенсільванія 1%. Тобто це результати, які можуть змінюватися і дають можливість Гарріс боротися за відповідні штати. Водночас Гарріс випереджає Трампа у Вірджинії 2,6%, Мічиган 1,2% і Вісконсин 0,7%. В принципі, Трамп також може боротись за відповідні штати. Тобто, фактично, ми спостерігаємо, як кампанія, вона переходить до такої межі, де кожен з кандидатів може мати рівні шанси на перемогу в тому чи іншому штаті. І ми прекрасно розуміємо, що результат голосування в тому чи іншому штаті будуть вирішувати тисячі голосів, тобто дуже-дуже маленькі розриви там можуть спостерігатись, враховуючи ці дослідження, але я знову ж таки повторюю, що вони можуть змінюватись, тобто дуже і дуже щільна боротьба має спостерігатись в межах виборів, які відбудуться у листопаді. Третій висновок виходить з того, що в загальнонаціональному плані спостерігається рівність між Гарріс та Трампом по 47% у кожному. Ми сказали вище, що Камала Гарріс змогла скоротити це відставання від Трампа до нуля, яке спостерігалось, коли ще Байден був в гонці. І, власне, наступний висновок виходить з того, що перегони наближаються до рівних можливостей на перемогу, так як з боку Трампа, так і Гарріс. Якщо взяти моделювання розподілу голосів виборщиків між Гарріс та Трампом, то результати цього моделювання, власне, будуть наступні. У Трампа 287 голосів виборщиків, у Камали Гарріс 251. The Hill не публікував зведені опитування по штату Північна Кароліна, але ми попередньо аналізували інші соціологічні опитування, які показували, що Трамп все ж таки випереджає Гарріс у цьому штаті. Тому, власне, у моделюванні ми його замальовували червоним кольором. Тобто, якщо взяти ось ці результати зведених опитувань, так, то ми бачимо, що Трамп все одно випереджає Гарріс у голосах виборщиків. Але боротьба, знову ж таки, триває, і Камала Гарріс може змінити цю ситуацію. Будемо продовжувати спостерігати за тим, як будуть змінюватися відповідні рейтингові показники і, власне, що кандидати будуть робити для відповідних змін. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!